Діти, давайте пограємо в гру «З чого приготовлений посуд». Цей стакан з чого приготовлений? Так, зі скла. Чайник. Так, з кераміки. Глечик. Так, з кераміки. Пательня. Так, з металу. Тарілки та блюдця. Так, з кераміки. Мисочка. Так, з металу. А ця мисочка? Так, з кераміки. А ця мисочка? Зі скла. Чашки з чого виготовлені? Так, з кераміки. Макітра з чого виготовлена? Так, з дерева. Стакан з чого виготовлений? Зі скла. А цей стакан? Так, з дерева. Ополонник? Так, з дерева. Ця тарілка? Так, з паперу. Чайник зі скла. Виделки з пластику. Сито з дерева. Чудово, молодці! Ви впорались з завданням прекрасно.